А ви чули? А ви бачили, що Петру Олексійовичу сьогодні подарували авіаносець? Так, щоби Кабмін, Фінмоніторинг і Офіс президента нарешті зрозуміли, за що вони наклали санкції на Петра Олексійовича. Ну, чесно, я жартую, тому що Петру Олексійовичу подарували торт у вигляді авіаносця. Торт крутий, шкодую, що це було на Рівненщині, не було нагоди його попробувати. Ну, а ще, щоб зорієнтуватися, що ми всі дарували Петру Олексійовичу, завдяки Степану Кубіву, давньому нашому другові і члену нашої команди, ми Петру Олексійовичу подарували унікальну колекцію українських відзнак, як пластових, так і упівських відзнак. Це така от серйозна колекція. Петро Олексійович такі речі надзвичайно шанує. А Марина Анатоліївна вже запостила пост, що вона подарувала Петру Олексійовичу сучасну реконструкцію якогось абсолютно унікального натільного хрестика. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. У!